Це друга тунель перця. У нас дві тунелі перця. І навіть ще отам в третій є один рядок перця. Тут у нас хаски 1465, це каталожний номер. І Барбі, там у нас ще два рядочка. Значить, перець крупний, кубовидний. Зараз покажу. Оба! Оба, отакі перчики. Просто тут вони трохи зажаті. Ох, зараз один може виламаю. О. Такий перчик. А, це вже цей рядок теж хаски. Зараз ми вийдемо. Всі рядочки підписані. Там був хаски, тут. Ні, і от такий вигляд вони мають такі перчики. А це сорт Барбі. Вони пізніше сажені. Ну, вже теж потихеньку почали ми збирати. Звісно, Барбі. Різниця є.